Що хотів би сьогодні показати. Ось відправляю такі посилочки. Це в нас є бріла, вона квітне, цвіт не померз. Тобто є ягодки навіть ось вже зав'язані. Тобто вона в мене стоїть в тепличці. Тепличка відкривається, прилітають бджілки і запилюють неї. Ось також запилені, запилені квіточки. Тобто тут будуть плоди. Практично тут в кожній другій. Ну тут кожна буде мати плоди. Може деяка, деяка, що не буде мати плодів, але кожна друга з цієї розсади точно буде мати плоди. Ось таку роблю відправочку, десять гривень штучка. Якщо відправляти в касетки, буде одинадцять. В ящичок влазить від п'ятдесяти до шістдесяти штук. Але про що відео? Відео про те, дивіться. Ось така коренева система в неї. Ось така є. Ось така є. Є ось така. Тобто вся коренева система різна. І ця полуниця, дивіться, має який квітконос і скільки буде мати плодів. Тобто ця коренева система може не витримати оцих всіх плодів. Я б вам рекомендував би з кожної оставляти одну, максимум два. А цей цвіт остальний весь обривати. Якщо ж ви хочете залишити все, ось дивіться, тут вже геть зав'язана полуничка скоро буде. Якщо ви хочете залишити все, то неї треба підкормлювати. А всі підкормки це будуть міндобрива. Того, що біологією ви неї не витягнете ніколи. Так що, з кожного я б рекомендував би одну, одну полуничку оставляти, весь основний цвіт обривати. Тоді ви скуштуєте полуничку. Звісно, найкраще то взагалі обірвати цвіт, щоб вона розвивалася і давала потомство. Але все-таки шкода. Вона цвіте і полуничку хочеться спробувати. Так що, кого цікавить, ось такий варіант. десять гривень штучка. Далі буде.